Що, маленька, я тобі обіцяв, що кров з носа дістану. Обіцяв, що кров з носа тобі селітрку достану. Достав. Терпи, терпи, зараз я тебе підживлю, зараз я тобі зроблю добре. Зачекай. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Ну що ж, друзяки, нікуди то не годиться, що ми робили. Принаймні мені не сподобалось, не витримала моя нервова система до того. Я придумав іншу справу, зараз я вам покажу. Там, коротше, став, помудрував, довгенько подумав, десь хвилин 5 і скльопав, перекльопав. Коротше, зараз я вам це покажу. Що потрібно зараз робити, друзі? Обов'язково потрібно робити було ще раніше. Це по мерзлоталому вкинути підживлення по пшениці. Як не є, скрипимо, рипимо. Коротше, вже махаєш рукою, як то кажуть, хрен з тими трусами, скоро тепло буде, без них можна обійтися. А пшеничку потрібно підживити, тому що не хочеться потім дивитися на неї, як вона чахне і ну, ви зрозуміли. Десь передають дощик, вже передають там другий чи третій день ті дощі, немає їх ніяк, але вже на сьогодні вечір щось обіцяють, щоб було. Тому виїхав, вирішив підживити. Можна було б кинути румом, але я вам скажу по правді, а як не буде знов того дощу, і це все піде воно на смарку. Тому вирішив підсіяти, підживити пшеницю сівалкою і заодно закрити вологу. Зараз я вам покажу цей процес, що я видумав. А зараз погляньте на пшеничку. Дивіться, який вигляд її, доволі непоганий. Кущення відбулося прекрасно. Ну як прекрасно, ну я думаю, що непогано. Врешті-решт, подивіться, який фон. Подивіться, який фон, який має вигляд. Більш-менш непогано, як би сказати. Ну, на виставку тут нема що вести, ну як би так. Але я задоволений тим, що було зроблено, як би сказати, своїми руками. Зерно, сорт Самурай, третя репродукція, теж власне зерно. Протруювали ми теж разом з вами. І такий маємо весняний результат на весну. На даний момент вона так, як би сказати, такий має вигляд. Такий вигляд, зараз проїдемося туди, ну, більш-менш все в середньому, як би сказати, в середньому. Не сказати, що аж там така, як би сказати, ну, що оброблена дійсно крутими сівалками. Але як для мене, то непогано. Будемо бачити, поживемо, побачимо далі, що буде. Що сьогодні, друзі, хочу зробити? Внести селітру і сульфат амонію. Змішую разом і вносю сюди. І одразу хочу закрити вологу, щоб не було цього випаровування. Подивіться, що відбувається. Друзі, вона полопала оця земля. Зараз ще ранкові є приморозки. Дивіться, тут уже 2 сантиметри як льоду, і, можливо, і більше немає вже вологи. Розумієте, кожен день цими вітрами, цим всім воно випаровує його через це, а ви розумієте, що зима була не сильно така сильна.
Вологи там і так багато немає, тому потрібно закрити цю вологу. Обов'язково. Не маєте селітри, не маєте добрив якихось. Це вже трішки пізно, але краще пізно, ніж ніколи. Бо ще далі то буде вже взагалі капець. То хоча б так, якщо не маєте, хоча б закрийте бурінками вологу. Хоча б закрийте ці тріщини, щоб зберегти ту вологу. Досвід ви бачили, який в мене, хто зі мною, який в мене був. Не сподобався мені, серце крається, кров'ю обливається, не годен я на то дивитися, коротше, що воно з ним робить. Тому вирішив я зробити по-іншому. Ходім, я вам покажу. Сівалку, пам'ятаєте, зроблена своїми руками, вам пояснював, розказував. Кому було цікаво, там телефонували, хлопці також робили. Сівалка анкерна. Анкерною сівалкою сюди не залізеш. Зараз лише сівалкою вже можна кинути або кинути селітру, це добриво під дощ. Ну, щоб під дощ кинути і вгадати, це добре, треба в дитинстві щось робити, коротше, наїдатися. Так як вже чекав, чекав і нічого не годен дочекатися. Вчора ввечері розпочав, сьогодні раненько, бистренько зробив, скльопав, скльопав таку штуку. Зняв я з сошників насіннєві проводи, приварив отут двадцятку, такий кругляк наздовж, отут до цієї рами, де сідушка, і приварив бурінки, легкі бурінки, тому що важкими бурінками я б, чесно кажучи, ну, шкода мені це робити. Шкода, дуже шкода, тому що якби вітер віє, вибачайте за вітер. Ну це ж, можливо, воно і правильно, я нічого не кажу, але я на то дивитися не годен. Узяв малими борінками, малі 4 борінки, які вже були, позбирав, зварив оце і, як би сказати, ще один кругляк далі зробив. Насіння проводи розклав через 19 сантиметрів. У мене виходить 2,50. А зараз хочу так під вечір його кинути. Можливо, воно і воно так його туди гранулу, зараз я вам покажу, як кидає. Що, можливо, оце ще ізморозь витягне цю вологу і воно розчинить цей азот. Ще є така думка. Ну, звичайно, це вже менш ефективно. Я ні з ким не буду спору вести, нічого. Менш ефективно, але все ж таки, як би сказати, як вихід із ситуації. І з чого є, та й роблю. Я думаю, що вийде непогано. Норму хочу внести, налаштував. Ну, вже плюс-мінус там трішки менше впало. Тут вже більш-менш налагодив так на 110 кг селітри. Вміст азоту 34,4, двохкомпонентна і сульфат амонію.
Сірка. Чому сірка? Пізно також для сірки зараз кидати її. Чому сірка? Сірка сприяє кращому поглинанню азоту рослиною азоту. Коротше, що знаю, то й роблю. Чого не знаю, теж роблю і навчаюся. Ну так виходить. Іначе, ну що, як немає. Те, що є, з того виходимо. А це подобається цим займатися, ти цим живеш, нервуєшся, але в цьому і життя. Розумієте, оце хвилювання, нервування, ну таке воно, класно. Отак виглядає, бачите, я його тут змішую, зважую і змішую, як би сказати, вже тут у бункері. Такий вигляд має, це сульфат амонію і селітра. Зараз вам покажу в роботі, як воно закриває, що воно робить. І як би сказати, я думаю, непоганий вихід із ситуації. У Бога дощу не просю, що буде, то буде. У Бога просю перемоги. Що одне нам потрібно — перемога. А там що буде, то буде. Робимо те, що можемо. І буде все добре. Поїхали!
Ну що ж, друзяки, така ситуація. Я буду продовжувати працювати. А вам хочу, як би сказати, показати, як воно робить, як воно загортає. Ну, бачили, як воно сипе. Доволі така цікава ідея, правда? Ну, для анкерної сівалки. Тому що анкерну я б тут не пішов. Як не є, ну трішки влага, вон, бачите, є там вона. І вона б сюди не залізла. Не залізла. Анкерній сівалці потрібно такий м'якша земля. А от таким чином самий раз. Самий раз. І швидше. От таку б сівалку на 2,50, от зернову, на 2,50, 2,70. Я вам скажу, було б дуже прекрасно. Ну, 2,70, можливо, багато хочу, а 2,50 було б доволі непогано. Підтягується, бачите, підтягується. Ну, побачимо. Не буду просити, як казав, дощу, буду просити перемоги. Що буде, то буде. Значить, по вигляду, що воно робить? Дивіться, як воно до, друзі, і як воно після. Набагато, набагато вона м'якше, набагато вона прекрасніше робить, не вириває оце, розумієте, і серце не крається. Свою функцію вона, ну тут просів, тут потрібно ще навчитися вчасно сівалку опускати. Дивіться, як воно набагато класно робить. Акуратно, м'яко так його, розчісує прям його, так делікатно. Не рве оце, нема оцеї грубощі такої. І да, вона стає трішки лисіша, якби, бачите? От оце особливо видно, коли туди йшов, бо звідти воно якби, це звідти йшов сюди. Якби сюди йшов, воно видно, от бачите? Бо звідти воно його туди прогладило. Воно трішки лисіше порівняно з цею. Порівняно з цею вона така, ну якби, як закущення, як нормальне кущення відбувається, розумієте? Тобто, поки що подобається. Будемо бачити далі, значить, що як воно загортає. Ось, друзі, як воно загортає, погляньте. І розчесало її прекрасно. І подивіться, ну є десь я бачу, ось зернинка є, бачите? Ось зернин, дві є. Бачите, третя он. Ну це доволі малий процент залишається назовні. Доволі малий процент. Все остальне, воно якби падає в цю щілинку, і воно її лише трус-трус-трус і капець їй. І вона в землі там прихована, тобто їй сонце не страшно. Я думаю, що доволі, доволі непогано. Доволі непогано. І воно, якби ще раз повторюся, воно її розчесало так. Друзяки, в мене, як завжди, як не в жнива телефон сяде, то мікрофон. Протарабанив потім ще язиком з півгодини монтувати. А кінець те, що я вам розповідав, все нанімо, як би сказати. <laughs> Ну, не чути. Мікрофон сів, бо вітер з мікрофоном знімав. Тому, що сказати по цьому, це я вже знімаю другим днем.
Були гарні там кадри. Дружина на велосипеді поїхала додому, я до лісосмуги туди в сторону, я в сторону лісу. Вона плаче, в мене журба в очах. Ну, коротше, таке, ми одне на другого дивимося, розвертаємося, їдемо. Ну, це так трішки вас <laughs> розвеселити. Така ситуація. Спрацювала вона непогано, сівалка, як ви бачили, розсіяла, я думаю, непогано. Висівала там, бачите, оту селітру розклала і бурінки заробили її дуже класно. Мені сподобалось як варіант, і, до речі, пішов дощ. Пішов вчора ввечері дощ, і той весь азот, він пішов у землю, розщепився, розтворився. Писали ви мені по ячменеві. Не сильно я хвилююся, я вам ще раз кажу, що буде, то буде. Я думаю, погано там сильно багато нічого не буде. Буде все нормально. Зійде, що зійде, то буде. Далі будемо бачити, як би сказати, і побачимо. Я зробив там дві ділянки. Пішов, помітив їх по краях, поклав, <laughs> верніше не помітив, а по краях поклав патички, щоб бачити його процесі, що воно буде. Доживемо, побачимо, знімемо урожайність. Подальші процедури буде все гербіцидом, дасть Бог, доживемо, гербіцидом, інсектицидом, фунгіцидом оброблятися все. А от саме ті дві ділянки побачимо по урожайності. Виміряємо потім на квадратний метр, так як ми робили вже раніше, і побачимо ефективність цього. Що буде, що, ну, коротше, це буде все далі. Готуємося до роботи на присадибних ділянках, на городах, засаджуємо чесник, цибулю, моркву, все, щоб в нас було своє. Знайте, пам'ятайте, що весняний день годує рік. Чим більше ми зараз засадимо, хоча б щоб для себе вистачило, і це вже буде добре, ми не будемо навантажувати ринок, тобто купувати. Тому займаємося цим, готуємося до моркву, зараз вже потрібно буде сіяти. У нас плюсова температура, ви питали, що там вдягнися, не ходи, у нас було плюс 18 градусів, зараз вже підноситься такі температури. Можливо, піде десь воно на спад, але зараз вже буде потрібно сіяти моркву, сіянку, цю цибулю, підготовлюйтесь до цього. Я надіюся, що я знаю, не надіюся, що ми з цим впораємося і ми це обов'язково всі пройдемо гордо піднятою головою. Тому засаджуємося всім, чим можемо. Весняний день годує рік. До наступних відео і хай вам щастить.